Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Відомий тернопільський волонтер Хома випустив нове відеозвернення до української влади та ТЦК. Зокрема, саме Хома одним із перших сказав, що після 20 травня президент не президент. Не будемо багатослівними, слухайте самі.
Народ. <laughs> А пам'ятаєте, місяць назад плюс-мінус в Немирові мене поліція зупинила, бо ТЦКшники тернопільські подали мене в розшук. От. У мене є всі права на відстрочку, щоб далі допомагати нашим Збройним силам України. Я їм подав всі документи. От. По закону вони мають після подання документів за 8 днів дати тобі відповідь. 3 тижні вже відповіді нема. 3 тижні нема відстрочки, нема відповіді. Так от, тернопільський ТЦКшник. Це майданівська труба моя, з якою я пройшов весь Майдан і під час розстрілу. Нема відстрочки. Ще раз зупините. Законної відстрочки. Ще раз зупините на свою голову. То я вам гарантію.
Хома дуже багато допомагає хлопцям в міру своєї впізнаваності і сили. Простий столяр, який робить своїми руками за час повномасштабки, зробив більше ніж сотні депутатів. Раніше Хома уже звертався до президента через закриття тернопільського протезного. Ось що він тоді казав: Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю. І зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все таки закрили державний. У мене до вас закінчилася повага. Я до вас записував відео. Мене люди попросили, щоб не закривати. Адже війна, стільки воїнів, бійців втратили кінцівки. Не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директор, відкрив свій протезний бізнес. Тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривати тернопільський протезний. І я подзвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга, і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написали щодо заводу, але ніякої відповіді і реакції немає. Тернопільський протезний закривають. Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал уйобкам з тернопільської слуги народу, отим гевкам. І до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язкової. Не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей порозганяли. Тому я вас більше не поважаю, якщо ви поважаєте ЗСУ. Бійців, які віддають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими вдома в Україні. Вони воюють за Україною, вони полонені по ваших законах, і я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно з тієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. А ось останнє, яке звернення до Зеленського публікував ув'язнений СБУшник Дудін. Шию те саме, що й Червінському. Зеленський, що у тебе є святого, пише Роман Дудін з камери, звертаючись до Зеленського. Єдиний раз я звернувся до тебе з особистим. У мене помер тато, помер, не витримавши того, що твоє оточення другий рік фальсифікує мою справу, про що, до речі, тобі чудово відомо з перших днів. Ти знаєш всіх своїх політв'язнів.
Помер, тому що чоловіки зазвичай скупі на емоції, але переживають усе, напевно, ще більше, ніж жінки. Єдине моє прохання було вивести мене з в'язниці на 2 доби, щоб я міг останній раз обійняти та поховати тата. Ти вирішив на похорон мене не відпустити, і неважливо, хто дав команду: Єрмак, Татаров, Малюк, Головачов чи Войтенко. Рішення твоє. Скажу, як бачу, ти не чоловік і навіть не людина. Тільки не люди воюють з родинами. Гидко навіть жити в країні, де президентом є особа, що не має нічого людського. Нехай про твій мерзенний президентський вчинок знає уся Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.